Вітаю. Така страшна коробка. Lithium Battery. Що це за Lithium Battery? Вона вже розпакована, я доставав. Прибираю коробочку. Тут білий бокс. Що ж таке? Що у нас тут в білому боксі? А тут у нас. А тут у нас дуже цікава штука. Оп. А ви бачили хоч раз Єви з великими контактами? М вісім контакти. Площа тут караул. Комірка тільки-тільки приїхала, ще холодна, на ній ще іній виступає, тому я її поки щас на заміри ніде нічого не роблю. Так, по ку ар-чику. Спробую щас вам навестися по ку ар-чику. О, пожалуйста. Якщо хтось захоче, то спробуйте. Так, по наварці. По наварці лазером двічі пройшли з внутрішньої, зовнішньої сторони. Так, а що ж це у нас взагалі за динозавр такий? Так, дивимося. Ем бе п'ятдесят шість, три і два вольти. Capacity шістсот двадцять вісім ампер годин. Ух ти. На три і два вольта множимо і получаємо два з копійками кіловата в одній батарейці. Так, що ж це за батарейка така чудовоська? Це всі знають двісті вісімдесят, всі знають триста чотирнадцять. А це вдвічі більше динозавр. Це як дві триста чотирнадцять в одному. Що у нас в комплекті? В коробочці, ну, коробочку я вже показав, пустенька. В коробочці у нас під два ложемента. Тобто в одній коробці йде два таких елемента. Ну, це у нас стандартна запаковочка. Перемичка. Перемичка, ну, якби стандартна перемичка, але саме прикол в чому, що <laughs> блін, китайці, по-моєму, трошки промахнулися. Вони, якщо подивитися, коли ми перемичку ставимо, то да, да, термоусадка попадає під цей. Термоусадка попадає під, ну, на, на майданчик, на контактний. Лише потрібно підрізати. Все хорошо, все добре, але це перший продукт, тому сироватий. Да. Ну, що тут, тут нема чого придумувати, пожалуйста. Так, далі, що в комплекті ще йде? Дві гаєчки М вісім. Ну, гаєчки М вісім це клас. Так, значить, далі. Далі, дві гаєчки. Тепер попробую його витащити, бо в нього вага на секундочку повинна бути близько дванадцяти кілограмів. Ще секунду. Непроста. Непросте це завдання. Щас з екрану вкраду. Щас, секундочку. Опа. Відео буде дивне. З трясущимися руками. Все це як рілс знімається. Так, достав я це чудо-юдо динозавра.
Так, ну, коротше, гарне відро з водою. Так, що ж по розмірам? Екран то не передасть так, да? Зараз ми розміри. Так як зараз новорічні свята, і всі знають розміри. Бам-бам-бам! <laughs> Розмір будемо порівнювати з Джек Деніелсом. Всі його знають. Це у нас об'єм літрушечка, там може трошки залишилося. Ну, як є. Так, значить, по товщині. Трошки менше по товщині, ніж пляхан. Тобто, ну, жесть. По розміру так. По розміру так. Ну, коротше, жесть. Хороша штука. Але не до того. Ну, коротше, розмір у нього досить великий. Далі, далі, далі. Що мені подобається? Дивлюся на геометрію. Значить, якщо подивитися на геометрію, у нас там якраз рослинки, трошки тіні грають. От бачимо, тут така виямка. Тобто не випуклість, а ямка маленька. Це у нас, як продавець заявляв, це Grade A плюс. Вартість при закупці такого елемента, без доставки, без нічого, була майже сто десять євро. Бачите, що холодні ще відбитки пальців залишаються. Так, знизу у нас заклеєно. Знизу у нас заклеєно. Зверху у нас зривний клапан. Ну, звичайно, звичайна Єва нормальної якості. Тут теж впадинка така невеличка, якщо подивитися. Так, що тут у нас по геометрії? Теж пузатик, не пузатик, ні, не пузатик взагалі. Тут теж повинна бути, ну, видно, що впадина така, трошки маленька, така дуга. Так, грію, грію і завтра буду знімати відео по замірам. Поставлю її на замір спочатку. Буду заряджати, напевно, п'ятдесятьма амперами. Так, щоб дозарядити її по максимуму, до верху. І потім буду розряджати, можна, звісно, чотириста ампер навалити. Але боюсь, що їй може стати погано. Тому ми зробимо перший цикл заряду-розряду п'ятдесят ампер. п'ятдесят амперами. Ну це да, це шістсот ампер накачати, це буде він докачуватися десь годин десять, буде докачуватись до верху, потім буде розряджатись годин дванадцять. Тому спочатку зараз відігрію, щоб у нас була нормальна температура. А завтра вже цей, а завтра вже будемо вже ставити, буду знімати відео, як я його поставлю на зарядочку. І будемо бачити, що ж по ємності. Але оце, звісно, перемичка мене порадувала. Це просто, це ж, куди я дів уже? Кудись уже дів. Кудись уже дів. Оп. Ну, це мене перемичка порадувала. Це вони, звісно, дали. Тобто, ну, щоб ви розуміли, да? Тобто, знімаю ще раз.
Ну просто піпець. З перемичками, коротше, перемички, напевно, прийдеться свої якісь робити, тому що це, якби воно прикольно, але тут площа контакту не зачіплюється. Да, перемички в комплекті таке собі. Так, добре, коротше, однозначно можу сказати, динозавр дуже здоровий. Ну просто, ну от, на нього у мене рука одинадцятого розміру, отак от. Бум. <laughs> І такі, ну, дюймовочка. Один, два, три. Три з половиною ладоні. Ох, динозавр. Тому слідкуємо, підписуємося і будемо далі тестувати, заміряти і бачити, що воно, куди воно і з чим його їсти. От такий от, ще раз, динозаврик.